Ще раз вам гарного дня і доброго дня. А ну дивіться, дорогенькі, оце є старий легендарний сорт Анна Шпет. Уже люди давно-давно повикорчовували його. Він багато років, якби він був невостребуваний. У нас він сохранився тут один ряд, цілий ряд з краю до краю, там, я не знаю, 45 штук чи що. І, напевно, я не ошибся, що я його не викорчив. Не ошибся. Так, це точно скажу. От він теж. Уже якби де-не-де на землі є по одній. Але дивіться на ній. Дивіться ви на цей сорт, обратіть внимание. Це сплошна йолочка і все. Да, він недорогий. Не давали за нього багато грошей, за цей сорт. Приходиш на базар, якщо ті сорта там одна ціна, це значно дешевше було. Но оскільки вона настільки грузиться крепко, що далі нема куди, то я вам скажу, що можна було довольствуватися і тим. І люди повикорчовували, я вже не знаю, де у кого є такий сорт. А от це сплошний виноград, і других слів не можу підібрати. І вона солодка. Вона сушиться ліпше за всіх. Виход у неї, мабуть, гарніший, навіть від чорносліву цього Стенлі, від цієї угорки, від цієї венгерки, як на неї кажуть. От вона легенда Анна Шпет. Судя по її назві, це має бути, мабуть, німецький сорт. Але настільки вона вродливо родить, що я навіть не можу слов підібрати. А ну дивіться, що вона витворяє. Тут кожна деревина, мабуть, 100 кг, може і більше. Дерево має, це старий сорт, це старе дерево, це тут 20 років цьому саду. 20 років. Оцей сад має 20 років тут. І іменно і Анна Шпет так само і має 20 років. Це з того старого сорта, старого саду, де я перший садик і садив. От вона, Анюта. Так я її балую, так я їй кажу. Анюта, от вона, красавиця. Если, казали хлопці, що якщо Стенлей дає 100 кг на сушку, там 25-24 кілограми виход, то це дає 30, 32, 34. Отак я чув, сам не сушив, не можу підтвердити. Але от вона красуня. Анна Шпет. Вона ще внутрішня сторона десь трошки якби розовенька, але все одно вона вже стила, гарна, хороша. Наразі дякую, до побачення.